Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про деякі речі, які приходять до ваговодів з першими холодами. В принципі, про це вже було коротеньке відео в мене на каналі, але зараз поговоримо більш про це детальніше. Плюс вчора викинув ще в Тіктоці таке провокаційне відео про те, що VAG ламається, не гріється. І там відразу, ну, по-перше, відео набрало дуже багато переглядів, по-друге, дуже багато людей почали всяку дурницю писати. Тому зараз, в принципі, розповім, поясню, що відбувається з деякими автомобілями при першому похолоданні. І також розповім вам дуже приємну штуку, яка є в багатьох Volkswagen, Шкодах, ну, думаю, і Audi. В тому плані, що тут немає вебасти, але тут є електрофен, і як він, в принципі, працює, зараз вам про це все поясню. І до речі, в кінці цьому відео я розіграю ту накладку, про яку йде мова, тобто я про неї не забув, додивись відео до кінця, якщо ти знаєш, про що йде мова. І в кого Octavia 5 ви залишали коментарі в перед попередньому відео, то буде розіграш сьогодні. Вертаємося з вами до нагріву автомобілю і чому падає температура, тобто автомобіль зараз не нагрівається, коли ми виїжджаємо з вами на трасу. Отже, перше, що хочеться сказати, така проблема в мене була і на Octavia 5, і на попередньому Passat B7, така штука трапилася і тут. Сьогодні я вже замовив собі сюди термостат DSG, який вартує 535 гривень. Сьогодні в обід його поїду заберу і буду замінювати в даному автомобілі. Також, скажімо, скільки це вартувало там поміняти, або чи я це буду сам робити, і чи це мені допомогло, про це буде окремо ролик. Але з чим люди зіштовхуються в тому, що при перших там морозах, або коли температура повітря 0-4 градуси, по місту автомобіль нагрівається, коли ви виїжджаєте за місто, автомобіль у вас не нагрівається. В принципі, я про це недавно розповідав. Але дуже багато все одно людей пишуть запитань і якийсь хейт іде на те, що це VAG, він там постійно ламається, в тому всьому річ. Ні, насправді це просто звичайний термостат, який ламається на любому автомобілі. Просто тут це, скоріше всього, таке більш слабіше місце. Або в мене так просто складувалася ситуація, що коли я купував автомобіль, тобто тут 300 тисяч, на попередньому було також 300 тисяч, і на Passat B7 було також 300 тисяч. Тобто, якщо там усюди були ще рідні термостати, які відслугували по 300 тисяч, ну просто так потрапляло, що вже їм виходив час, тому їх треба і замінювати. Саме якщо у вас коробка DSG, то спочатку на всіх форумах і всі підписники мої, ну і взагалі люди говорять, спочатку замінити термостат на DSG-шці, от він коштує 535 гривень, тому що, скоріше всього, з ним йде проблема. Якщо він вже не допомагає, тоді треба міняти термостат в вашому двигуні. Але от я ще вам сказав на початку відео, що ще є електрофен в автомобілі, і дуже, дуже, дуже класна річ, про яку, до речі, я сам дізнався вже на другий рік володіння Octavia 5, це була попередня моя машина.
І вона дуже корисна в зимову погоду. Зараз ходімо в салон, і я поясню, як це все працює. Так, отже, вам пояснюю. Дивіться, по місту у нас зараз нагріто 90 градусів, тому що ми їздили по місту, по місту воно все одно нагрівається. Чек горить, не звертайте увагу, це буде окреме відео, розберемося, чому горить чек. Отже, дивіться, на вулиці 3 градуса, в нас по місту воно нагрілось 90, хоча бачите зараз, як воно швиденько падає. Що відбулося? Насправді зараз просто термостат заклинивший у відкритому положенні, тому кругообіг іде по великому колу, йому нагрітись дуже важко. Коли ми виходимо, і коли ми виїжджаємо на трасу, охолоджується наш радіатор від потоку вітру, і йому важко нагрітися. Отже, переходимо з вами до що таке електрофен і чи є він у вас в машині. Дивіться, в Octavia 5 я знімав декілька відео на цю тему, і там були такі речі, я вам говорив, що треба включати на максимум. Тому там у нас трошки інша консоль була, <clears throat> там були тут градуси розположені, і також була така червона поділочка, де було написано «Макс», і коли ми туди переводили, нібито я вам говорив, що тоді вмикається електрофен. Але, як я вже згодом розібрався, електрофен у вас вмикається, коли от загорається в вашому VAG Group машина, коли у вас загорається зірочка, тобто не зірочка, а сніжинка, там на приборці, а вона загорається, коли у вас 4 градуса на вулиці, у вас вже буде горіти та сніжинка. От коли вона загорається, ви вмикаєте тепле повітря, тобто ви виставляєте в себе на кліматі тут 24 градуса. От я сьогодні зранку виставив 24 градуса, пішов, вигнав спринтера, тому що в мене спринтер стоїть у дворі, потім я вже виганяю свого пасата. І от за той термін, що я завів спринтера, вигнав його і повернувся в свою машину, вона була весь цей час заведена, 24 градуса стояло, я вже сів в теплу машину. Хоча вона нуль. Ну, тобто, розумієте, да? Всі ті, хто кричать і шукають собі бензину, а не дизель, тому що говорять, що дизель дуже довго, довго гріється і там діти мерзнуть. Це все брехня, тому що вже в сучасних машинах дизельних, по-перше, вона тихенько вже працює. По-друге, ось така штука є, тобто вона насправді тут нагрілась швидше, ніж би нагрівся ваш бензин. Тому, будь ласка, користуйтеся. Не знаю, в залежності від комплектації, в кого воно стоїть, в кого воно не стоїть. Переважно вона більше стоїть, в кого є клімат, але я також чув, що в деяких, хто має звичайний кондиціонер, вони також мають таку функцію. Тому, будь ласка, користуйтесь, зараз вже холодно, дуже корисна річ. А, до речі, ще один момент, згадав за нього сказати.
В попередньому відео, ну, коротше, нещодавно, де я розповідав про цю проблемку, деякі люди говорили, що можна просто вставити сюди не накладку, да, а можна туди вставити кусок картона. То дивіться, якщо в Шкоді, в Октавії, тут просто була дірка в нас на цьому місці, і туди, в принципі, можливо було вставити ту кусок картонка. От вчора їздив, ну, рано зранку виїжджав, їхав далеко по трасі, було десь 2 градуси, думаю, облегшу своєму автомобілі, вставлю картонку. Відкриваю капот, і картонку ти тут, на жаль, вже не вставиш, тому що в Passat <laughs> тут вже все зашито пластиком. Ну, тобто, в теорії то все можна зробити, але треба це все розібрати для того, щоб вставити туди картонку. Іншими словами, це вже не Жигуль, і картонку сюди вставляти, ну, скоріше всього, не варто. Тому, як я вже і сказав, сьогодні замовив термостат, 535 гривень, буде заміна і буде відео вам звіт про те, як взагалі відбулася ця робота, скільки вона вартувала і чи вона мені допомогла. Так, друзі, підходимо з вами до розіграшу. Ось ця накладка, про яку я вам говорив. Зараз ми її розіграємо. Це для Octavia A5, тому я не знаю, якщо там комусь випаде, в кого не Octavia A5, ну, коротше, вже будемо з вами контактувати, чи вам відправляти, не відправляти, чи відправлю, ви там самі рішайте. Коротше, зараз це все ми зробимо. Також хочу ось відмітити і подякувати Валєрчику. Він мені на цьому тижні вислав такий ось подарунок. Це в мене буде така нова ручка DSG-шна, яка буде підсвічуватись вночі. До речі, ну, бачив у деяких блогерів, відомих у нас в Україні, які, ну, буквально, можливо, на протязі останнього місяця собі встановлювали, знімали відео, як це працює. І, в принципі, ну, воно мені то сподобалось, але просто я б собі таке не купував саме власне, але ось підписник зробив такий подарунок, тому дякую. Також в недалекому майбутньому будемо з вами це встановлювати, буде про це відео. А ми з вами зараз переходимо до розіграшу. Ми заходимо з вами на сайт Randomizer, вставляємо сюди, будь ласка, ссылку на наше відео, яке було. Ось воно показує, що це відео набрало в нас 4000 переглядів, 168 лайків і 73 коментарі. Тобто 73 коментарі – це 73 учасника. Тобто виграти, в принципі, шанс у вас є. Ну, і я ось при вас нажимаю Randomize, і він нам викидує людину, хто виграв. Так, щось воно не грузиться.
Давайте оновимо сторінку. Ставимо ще раз сюди відео. І зробимо заново. Так. Так, Володимир Харсіка. Тю, скільки вже їжджу, немає проблем ніякої, прогрівається швидко і температуру тримає. Володимир Харсіка. Чекай, якщо я не помиляюсь, то це людина, яка в мене купила машину. <laughs> Так, а ну зараз як ми вам зробимо. Алло?
Да, Влад, привіт.
Привіт, Володя, як діла?
Та все добре, все як у всіх. На роботу збираюсь.
Все? Я тебе зрозумів. А чуєш, яка справа? Ти зараз в мене трошки в прямому ефірі, бо пам'ятаєш відос, де я розповідав про накладку про п'яту Октавію, що в мене була?
Так точно, пам'ятаю.
Ну дивись, рандомайзер випав на тебе. Тобі накладка потрібна чи ні?
Ні, мені накладка не потрібна, у мене, в принципі, все окей.
Тобто ми його розігруємо далі по колу.
Да, ми його розіграємо далі, у мене проблем з прогрівом і нагрівом немає.
Я тебе зрозумів. А як з усім іншим? Як машина?
З усім іншим машина, в принципі, все окей. Перебрав всю ходову, зробив, замінив ремень маслонасоса. Ну, коротше, замінив ще раз ГРМ.
Ти вже типа проїхав 30 тисяч чи що?
Я його захотів чисто для себе поміняти ремень маслонасоса, щоб його поміняти, треба знімати ГРМ. Я вже новий ремень підкинув.
А.
Ролики залишилися ті самі, помпа та сама. В принципі, все ок. Скоріше всього, буду міняти 4 форсунки. Поки під питанням.
Зрозумів тебе. Добре, тоді. Ну, все тоді я зараз далі буду розігрувати штуковину.
Добро, добро, давай.
Все, давай, гарного дня тобі.
Пока.
Отже, друзі, їдемо з вами далі. Знову заходимо ж таки на цей сайт, вставляємо сюди посилання на наше відео, натискаємо Randomize. І у нас вилітає Миколай Хоменко. На короткій дистанції ставлю картонку, але хочу накладку. Ух ти! Оце в цей раз ми попали, я так <laughs> розумію, в точку. Тому що людина ставить картонку, але хоче накладку. Тому Ніколай Хоменко, будь ласка, зі мною зв'яжись якось або в Інстаграм, Viber, Telegram, або напиши комент. Ну, коротше, або на пошту, або в Інстаграм, кудись знайди мене, і я тобі відправлю, і буде в тебе тепер накладка, а не картонка.
Отже, друзі, дякую вам за перегляд, за те, що дивились це відео. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього ж самого нагріву і тих самих проблем в вашому автомобілі з термостатом і нагріву. В принципі, на сьогоднішній день в мене в Passat ось всі проблеми, які були в цьому відео показані. Це проблема термостата і це проблема горить чек. З чеком ми розберемося трошки пізніше в наступних відео. До речі, з термостатом також вже розберемося сьогодні, я його буду забирати, нам його вже, ну, типу, купив, вже доставляють. Тому ставте вподобайку, пишіть коментарі, не забувайте підписуватись на YouTube канал, переходьте на Telegram і Instagram. Всім всього найкращого і мирного неба. До зустрічі!